Друзі, спека, Антонівський міст постійно під обстрілами. Армія РФ не може перекинути підкріплення. Як кажуть, за добу наші просунулися на 10 кілометрів, але є і неприємності. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Повідомляється, що в Новій Каховці знищено 4 БК, 2 бази і 1 КП. І це тільки за добу. ЗСУ не зупинити. Давайте підтримаємо наших героїв лайком, щоб точних попадань було ще більше. Словаччина офіційно попрощалася з МіГ-29АС, які відправляються в Україну. Повітряні сили України вже скоро посилять винищувачами МіГ-29 від Словаччини, як вже повідомлялося раніше. Вони мали на озброєнні 9 МіГ-29АС і 2 МіГ-29 УБС. Всі вони відправляються підсмажувати окупантів. Давайте в коментарях подякуємо всім, хто дійсно зацікавлений в тому, щоб допомагати нашій країні і бачити перемогу України. У Херсоні йдуть бої. Місцеві повідомляють, що на Кольцова вже як 40 хвилин багато автоматних черг. Чути постріли танків або БТРів, перестрілка з великою кількістю учасників. Чекаємо хороших новин. А ось і фото знищеного вранці штабу орків у Херсоні. Ворог активно намагається поліпшити позиції на Донбасі, але безуспішно. На півночі Харківської області війська РФ провели невдалу спробу штурму, але є інша неприємна новина. Оновлено ситуацію біля Пісків. Як ми бачимо по карті, контролю ЗСУ тут не спостерігається, а наша влада мовчить. Ворогу вдалося захопити частину села Уди. Тут, якщо подивитися, ворог мінімум подолав 4 кілометри. У нас що, зовсім межа без захисту? Як відбуваються такі маневри? Може хтось пояснити в коментарях. Москалі визнали втрату контролю над сухим ставком. Є ще просування, але поки про них заборонено говорити. Треба трохи почекати. На північний захід від Слов'янська була спроба ворожого штурму селища Шнурки, південніше Довгенького і Курульки. Успіху не мали, відійшли. В районі Бахмута противник безуспішно атакував Зайцеве і Кодему під Горлівкою Шуми. В районі Донецька російські війська і ДНР безуспішно вели наступальні дії в напрямках Мар'їнки і Новомихайлівки. Населені пункти Щербаки та Нестерянка взяті під контроль ЗСУ. У самому Енергодарі ведуть бої передові розвідгрупи ЗСУ. На вулицях, в тому числі в центрі міста, чутні стрілянина і вибухи. Російські військові, в першу чергу вагнерівці, починають відступ на облаштовані позиції на ЗАЕС, розуміючи, що ЗСУ не будуть завдавати ударів по ядерному об'єкту і штурмувати ЗАЕС. Цивільним персоналом прикриваються як живим щитом.
Кремль робить зневажливі заяви про контрнаступ ЗСУ в Херсонській області, намагаючись зберегти видимість великих військових успіхів РФ. Окупанти перекидають через понтонну переправу на північ до Херсона нову техніку, але такий спосіб постачання вразливий для українських ударів. У найближчі дні зусилля РФ з логістики, що залежить від маріупольського залізничного транзиту, швидше за все ослабнуть через відсутність електрики, пошкодження станційних кранів і повені, що перешкоджає роботі залізниці в Маріуполі. За минулу добу було знищено 8 складів БК, 6 баз, 1 КП та 1 ВЧ окупаційних військ. Крім того, попадання в мости Олешки, Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний, переправа до Львова, Бериславський район. Втрати ворога становлять ЗРК С-300, 2 танки Т-72, 11 гаубиць МСТА-Б, 1 РСЗВ «Град» і «Ураган», ТОС «Сонцепік», САУ «Гіацинт-З», САУ «Нона-С», 120-мм мобільний міномет, самохідні гаубиці «Акація» і МСТА-З, 6 одиниць броньованої техніки. Друзі, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.